Україна знищує останні надії окупантів. Росіян в Бахмуті відкинули на 2 кілометри. Росія знищує свою армію. Путін знову оголосив збори резервістів. Польща знищує Калінінградську область. То є добре. Це топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Проект Recap про ми починаємо. Остаточні плани щодо українського контрнаступу все ще не ухвалені. Таку заяву зробив секретар РНБО Олексій Данілов. За його словами, рішення про терміни та напрямки ухвалюватимуть у кабінеті Верховного головнокомандувача, і на цей момент ще не всі питання узгоджені. Зі свого боку можемо дати пораду. План українського контрнаступу вже двічі публікували на сторінках Вашингтон Пост. Навіщо винаходити велосипед, якщо можна взяти вже готовий план? А можливо, фінальне доопрацювання плану відбувається просто зараз. Напередодні стало відомо, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відмовився від участі у засіданні військового комітету НАТО через оперативну ситуацію на фронті. Примітно, що Залужний відмовився приєднатися навіть у форматі відеоконференції. Тож, поки головнокомандувач розмірковував, над якому напрямку знищувати окупантів у першу чергу, про ситуацію на фронті комітету розповідав представник України при НАТО генерал-майор Сергій Салкуцан. А щоб пришвидшити початок українського контрнаступу, західні партнери продовжують постачати до України все більше військової техніки. Зокрема, Хорватія повідомила про передачу 8 багатоцільових гелікоптерів Мі-8. Ця модель може використовуватися для вогневого ураження живої сили та опорних пунктів противника, транспортування озброєння, звісно, теж, евакуації поранених тощо. Проте тепер союзники мають підтримати закономірність і вслід за 8 Мі-8 передати Україні і 16 F-16. І поки у окупантів ще є трохи часу, вони роблять те, що вміють краще за все. Тікають. Раніше вже повідомлялося, що окупаційне керівництво Запорізької атомної електростанції масово просить про відпустки. Тепер вже в Енергоатомі розповіли, що ворог планує депортувати більше 3000 людей, більшість з яких працівники ЗАЕС, які підписали контракти із Росатомом. Так звану евакуацію окупанти проводять або до російського Ростова, або на територію окупованого Криму. Ну і дивно, що окупанти вирішили, що в Криму їм буде безпечно. А от українські журналісти так не думають. Розслідувачі створили інтерактивну мапу Криму, на якій відмічено розташування більш ніж 200 військових об'єктів окупованого півострова. Серед них полігони, бази палива, склади боєприпасів, місця розташування РЛС і ППО, штаби, військові частини, аеродроми та бази Чорноморського флоту. Автори проєкту кажуть, головна задача – попередити місцеве населення про місця, до яких не слід наближатися. Адже останнім часом російські окупанти абсолютно не дотримуються правил протипожежної безпеки, внаслідок чого їх військові об'єкти все частіше вибухають та горять. А от для Воронезької області інтерактивна карта розташування російських військ поки що не створена. Але це не завадило двом безпілотникам із вибухівкою атакувати полігон, на якому саме тренувалися окупанти. Губернатор заявив, що один дрон впав, а інший збили. Водночас російські пропагандисти пишуть про 14 постраждалих військовослужбовців. І це точно не той випадок, коли те, що не вбило російського окупанта, зробило його сильнішим. А от що зробить сильніше Україну, то це вступ до НАТО. Генеральний секретар Альянсу вкотре наголосив, що всі без виключення члени підтримують Україну на шляху приєднання до НАТО. Столтенберг зазначив, що таке рішення мають приймати у Києві, а не в Москві. Та вкотре нагадав про те, що для України двері Альянсу залишаються відкритими. Проте НАТО так довго тримає двері відкритими в очікуванні України, що в ці двері протягом випадково занесло Віктора Орбана. Ну а поки Росія боїться, що НАТО підходить із заходу, Альянс підкрався зі сходу. Японія оголосила про плани відкрити офіс НАТО у зв'язку зі зростаючими загрозами, що йдуть від Росії. Деталі поки що не узгоджено, проте переговори вже активно тривають. Це буде перший офіс Північно-Атлантичного альянсу в Азії. А якщо переговори триватимуть достатньо довго, то цей офіс відкриється на приєднаних до Японії Курильських островах. Тим часом у Пентагоні підтвердили, що російську ракету «Кинджал», яка летіла у бік Києва на гіперзвуковій швидкості, збили із зенітного ракетного комплексу «Петріот». Раніше комплекси «Петріот» застосовувалися проти звичайних балістичних ракет, а можливість збивати гіперзвукові була суто теоретичною. Тепер же в ЗСУ її довели на практиці. Просто для розуміння. «Кинджал» – гордість ракетних військ окупантів, щодо якого ледь не найчастіше застосовували мантру про «аналогов нет». І от тепер виявляється, що комплекс «Петріот», розроблений ще у 80-ті роки минулого століття, легко справляється із гордістю російського ВПК. Ну, якщо, звісно, й ним керують українські ППОшники.
Ну і у зв'язку із визнанням своєї повної безпорадності військовий злочинець Путін підписав указ про призов громадян з запасу на військові збори. Указ набрав чинності сьогодні. З п'яти його пунктів два таємні. А знаєте, коли Путін попередній раз оголошував такі збори? 18 лютого 2022 року, за 4 дні до початку повномасштабного вторгнення. Проте, здається, кремлівський диктатор за цей час так нічого і не зрозумів. Бо ж якщо попередню хвилю резервістів знищили підрозділи територіальної оборони, то можете тільки уявити, що станеться із цією хвилею, яка піде назустріч сучасній натівській зброї. А можливо, Путін сподівається, що воювати за його терористичну армію будуть громадянини або громадяни Грузії. Військовий злочинець скасував візовий режим для громадян Грузії та заборону на авіасполучення із країною. Тепер грузини зможуть перетинати кордон з Росією за внутрішнім паспортом. Мабуть, Путін не знає, що, ховаючись від мобілізації до Грузії, втекли майже 1,5 мільйони росіян, тому що жодних спроб повернути додому власних громадян він не робить. В свою чергу президентка Грузії Саломе Зурабішвілі назвала це черговою російською провокацією і заявила, що відновлення прямого авіасполучення та скасування візового режиму із Грузією неприпустимі, поки Росія продовжує війну проти України. До речі, ви знали, що Калінінграда не існує, ну, принаймні для поляків. Комісія зі стандартизації географічних найменувань Польщі ухвалила рішення про те, що у польських мапах і документах російський Калінінград матиме назву Крулевець. Одноіменну назву отримала і область. Комісія мотивувала рішення тим, що Михайло Калінін, на честь якого назвали місто у Радянському Союзі, був причетний до масового вбивства поляків у 1940 році. Тож бачимо, що тренд на декомунізацію, який розпочала Україна, набирає обертів в Європі і досить успішно. Отримав по заслугам і ще один радянський діяч, цього разу в Казахстані. Поки президент Токаєв розважав у Москві військового злочинця Путіна, у місті Уральськ до 9 травня під пам'ятник Жукову принесли символ російських окупантів, тобто унітаз. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap про. Побачимось.